Розстроїли Діму, він аж заплакав. Ніколи в житті Діда Мороза не бачив. І оце, знаєте, скільки він його раз звав, один раз прийшов. Ой, так.
Ну, помилуй його, він плаче, он, помилуйте його.
Ну, та, та,
Давай, дід, розказуй.
та, та від радості, що діда побачив нарешті. Так, ну що, розкажу я вам. Ой, ой, ой.
Чекай.
Так. Так. Ну, що? Розкриваю таке діло і читаю.
Читай.
Я Дід Мороз. Знаєте, де я був? Аж у Южної Кореї.
О.
Ого! І з Нугабеста подарунки вам привіз.
Давай.
Ось цей мішок. О, молодці! Так. І до нього, до речі, є з печаткою круглою лист. Так. Є прикраси, що лікують, є шарфи, що зігрівають, шию лагідно рихтують, бо на хрящ її впливають. А пов'язка та на очі одягає її щоночі. Зніме тиск очний і втому, бо ж кераміка відома! Набряки собі знімаєш, як холодне прикладаєш. І коліна будуть в нормі, є бандаж для них по формі. Носиш вдень та спиш із ним, користуйся ж не одним. Парочку собі придбаєш через місяць.
Застрибаєш.
Як Дід Мороз, все вірно? Так. Обмін речовин у нормі, щитовидка в гарній формі, очний тиск такий, як треба. Настрій зранку аж до неба! Ця кераміка чарівна, Нуга Медікал належить. А ще знаємо про неї, що від світла не залежить. Нуга Бест це пропонує. З нею спиш, вона разом лікує!
Лікує.
Молодці! Так.
Ну а подарунки дос- діставай.
О, добре, добре. Так, що ми маємо?
Туалетную бумагу.
Гречку. Кілограм цукру.
Кому що? Да. Туалетная бумага. Раз.
А что без керамики?
Еще не стираная.
Ось такий чудовий пристрій. І водичкою можна напитися. Так. Ось такий шарфик. Не від моєї бабусі, що зв'язала на свята, а з настоящою керамікою, який гріє, спину рихтує. Так, ось пов'язка на очі. Е, так. Ось така вона крута. Так. І бандажик на коліно. Так. А саме-саме круте! Ось воно яке!
А, молодець.
Так. Але це ще не все. Що я знайшов? Дивіться, що це таке?
Я сейчас расскажу.
Це Дід Мороз підходить і так. Хопа! А там часи! <laughs> Отакий гарненький, дивіться, годинничок. Жіночий, тендітний, з нугабест ремішком.
О,
Часики показує правильно.
О!
ой, ошибку вы сделали, что показали. Сейчас женщины, женщины все.
Так.
Ай-яй-яй.
Порвуть Деда Мороза.
Так.
Ой, е...
Да, порвут, порвут. А борода останется одна.
Так. Хопа! Так, підходимо до самого розговорчивого.
Це я, мабуть.
Хопа! Що це?
Опа!
Отакий годинник чоловічий.
Вот да, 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 да,
Так. Так.
Ну, в такому випадку і борода не останеться.
да, да. Остались от козлика рожки до ножки, да?
Так. Ще в нас що?
Но какая что молчание золото, да?
Отака дуже крута сумочка від Нуга Бест. Можна одягати на плече, ось так.
І в А Т Б.
І тако ходити в А Т Б. Дуже крута, надійна, е, замечательна. Можна навіть не, бра... не використовувати пакети АТБшні, бо є у вас Нуга Бест. Так. Геть. Ну там, мабуть, ще щось є. Так. Нічого. Що там у нас ще таке? Мішок в мішку. Так. Цікавенько. І отуди ж його покласти. Прикраси. Так. І саме головне. Барабан на дроб. Ту-ду-ду-ду-ду-ду-ду, ту-ду-ду-ду. Нічого! <laughs> Так. Дякую вам всім.
Ну що, відпускаємо Діда Мороза? Да, давайте поаплодуємо.
Да.
Розповідай. Так. Пішов дід. На свіданку до своєї внучки.
Діму до інфаркту.